Бажаю здоров'я, любі друзі, і це не просто вітання, адже здоров'я у наш час дуже дорога справа, як для пацієнтів, так і для медперсоналу. До мене звернулись працівники другої міської лікарні, які знаходяться в розпачі через те, що їм геть не платять зарплатню. Проте, звісно, ніхто із медиків не голодує, адже їх досита годують обіцянками виплатити цю зарплатню.
Они не платят ни копейки денег.
Та, на жаль, далі обіцянок це все не доходить, тому залякані медпрацівники звертаються до мене в надії, що розголос допоможе хоч якось вплинути на цю ситуацію. Тож, якщо ми з вами хочемо, щоб рятівники нашого здоров'я та наших захисників не вмерли з голоду, мусимо допомогти, принаймні репостом. Не мені вам розповідати про силу інтернету, тому сподіваюся на вашу максимальну підтримку. Тепер до суті. Риба гниє з голови. Голова в Кривому Розі гнила наглухо.
Да.
І ця голова назначає на посади тих чи інших людей. Наприклад, у нашому випадку гнила голова Кривого Рогу назначила на посади очільника міського відділу охорони здоров'я та головного лікаря у другу лікарню. Звісно, ця сама гнила голова назначає на посади і на інші комунальні підприємства та заклади. Тому від очільників вимагає лише дві речі: підкорятися та відкатувати з кожної теми.
Конечно.
Якщо у школах на шторах багато не заробиш, то от у лікарнях усе зовсім по-іншому. Ці прислужники гнилої голови самі гублять голову від владних повноважень та бажання якомога швидше та максимально якісно покращити своє життя. Тому грабують на усьому, на чому тільки можна. Мова, звісно, про очільників лікарень та завідувачів відділень. Від того всього ми й маємо такий жахливий стан лікарень, адже гроші мільйонними тендерами виділяються, але коли справа доходить до виконання цих тендерів, ви самі бачите усі результати.
Друзі, я зараз не скажу де, ви самі здогадайтеся. Я тут колись вже знімав про то все 2 роки тому. І з тих пір ніхіра не змінилося. От мене питають, за що ти хейтиш Вілкула? Ну подивіться, це креатура Вілкула, Світловський тут був головним лікарем. Я раз казав, ну це ж підстія. Але мене ніхто не слухав. Не слухав до моменту, поки не почався кіпіш. Потім Світловського замінили, тут почалися справи кримінальні, але результат є, ну, от, ось такий. За дохіріща грошей зробили херню. І так і будуть робити, якщо Вілкул лишиться. Ну, от, як ви вважаєте, це нормально? От, так. Або де? Покажи. Олег, де та закладка?
Любая, любая.
От мене підходьте, дивіться, от можна простукати ось. Опа.
Ось, ну тут ж половина вилізе зараз. Обережно, бо тут все. Ось б'єш, глянь, стучиш, оце все пустота.
От така херня.
Оце все пустота. Оце.
Ну і нахер воно надо.
Стосовно виплати заробітних плат, тут точнісінько та сама історія. Скоро я планую зробити відеопорівняння нашої тисячки із лікарнею в іншій області, де, незважаючи на ті самі закони фізики та корумпованого мера, лікарня має у тисячу разів кращий стан та вигляд. І звісно ж, я спілкувався із медперсоналом тієї лікарні та запитав про затримки виплати заробітної платні. На мене подивилися як на дурника та повідомили, що отримують усе у повному обсязі, адже за все платить НСЗУ. Справа в тому, що в Кривому Розі усе точнісінько так само має бути.
По всем направлениям.
Адже НСЗУ платить стабільно і за все, і найголовніше, платить вчасно. То у чому ж тоді проблема, як ви вважаєте? Чому у Кривому Розі медпрацівники мають пішки ходити на роботу та побиратись, щоб вижити, а в іншій області навіть уявити собі не можуть, що зарплатня приходить не своєчасно? Переконаний, ви вже знаєте відповідь на це запитання. Вочевидь, справа у гнилих головах, які керують нашим містом, нашими лікарнями, школами, водоканалами та усім іншим. Тисячкою у Кривому Розі спочатку керував головний лікар Світловський, який був родом із буремних 90-х, мав купу зв'язків із криміналітетом, адже лікував черепно-лицеві поранення. Цей лікар розвів у тисячці свій приватний бізнес, понаставляв кафе та аптек, а закуплені за бюджетні кошти медичні апарати та системи він передавав, так би мовити, приватним компаніям, які були з ним афільовані. Ну і, звісно ж, на цьому заробляв. Тобто, умовно безкоштовно пацієнтам робили дослідження на старих ще радянських апаратах, а новенькі лише за гроші. Коли піднявся суспільний розголос та резонанс, цього лікаря попросили на вихід,
Це ворог мешканців нашого міста.
залишивши йому можливість і надалі вести бізнес, а зараз віддають йому відремонтовану за наш кошт дитячу лікарню на площі Визволення, де він має намір побудувати власну приватну платну клініку. Одну, до речі, він вже має в Ізраїлі. Замість Світловського на посаду головного лікаря назначили пані Клімович, яка паралельно є головним лікарем комунальної кардіологічної клініки номер 9 та персональним кардіологом діда Вілкула. В 9-й лікарні, до речі, немає жодних проблем із виплатами зарплатні співробітникам. Навіть премії дають. А коли у тисячці співробітники наважились поскаржитись в НСЗУ про те, що ця пані Клімович не виплачує їм заслужену зарплатню, із НСЗУ спустили скаргу на цю саму пані Клімович. Ну і вона ж, звісно, цих самих працівників викликала до себе і принизливо змусила зрозуміти, що або вони закривають пельку, Або залишаються без роботи. До речі, мені пообіцяли скинути запис однієї з таких розмов цієї кардіологині Вілкула. Як тільки скинуть, я завантажу цей запис у свій Telegram-канал, посилання на який ви знайдете у описі під цим відео. Тож, до чого я це все вам розповідаю? В першу чергу медпрацівникам. Ви маєте зрозуміти одну просту річ. Вас будуть гвалтувати доти, доки ви стоїте на колінах та мовчки терпите. Зрозумійте, що зараз дуже великий дефіцит кадрів і в сфері медицини також. Вас залякують лише тому, що знають, що ви вже залякані і боїтеся. Вам погрожують звільненнями, але ж ви маєте зрозуміти, що працювати безкоштовно, ну або звільнитись, це не така вже й погана перспектива. Принаймні, у вас буде можливість стати на біржу та паралельно шукати собі якийсь інший заробіток. Але є й інший варіант. Звісно, він набагато важчий, але ж він є. Знаєте який? Профсоюз. І ні, я не говорю про той профсоюз, який вже давно під ковпаком у гнилої голови. Я говорю про те, що вам треба створити його з нуля, відбудувати як зруйноване місто, з фундаменту. Якщо ви всі об'єднаєтесь, якщо порозумієтесь та зрозумієте, що ворог і проблема у вас спільна, і тільки разом її можна вирішити, то в ваших силах цю ситуацію виправити та змусити себе поважати. От дивіться, якщо увесь персонал лікарні, окрім, звісно, тих, без кого загинуть люди, якщо щодня о 13 годині дня буде виходити на подвір'я лікарні в рамках 15-хвилинного протесту, то вже за кілька днів про це буде знати усе місто. А ще за кілька днів про це дізнається вся Україна. А далі це дійде і до міністра охорони здоров'я, і до президента, які не захочуть, щоб про це дізнались наші вороги і наші партнери. Тому я вважаю, таким чином це питання вирішиться дуже швидко. Це не важкий шлях, але його треба пройти. Якщо ви зробите це, далі раджу колективно звертатись до МОЗ та вимагати назначити тимчасово виконуючого обов'язки головного лікаря та надати у МОЗ свої кандидатури серед вашого персоналу, серед персоналу вашої лікарні, щоб вам не назначили когось іще більш гнилого. Зрозумійте, гнилих голів у Кривому Розі кількісно менше, ніж нас, звичайних людей, на чиїх плечах ці гнилі голови набивають собі горлянку нашими грошима і руйнують наше місто. На цьому поки що все. Дякую за увагу та сподіваюся, що ви додивились це відео до кінця, поставили лайк та вже зробили репости по усім групам та соцмережам. Живіть довго та процвітайте! Слава Україні та смерть гнилим головам та ворогам!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.